Перший домашній поєдинок, звичайно, ми налаштовувалися тільки на перемогу. Але так як складалась гра з початку гри в першому таймі. Я маю на увазі, що дійсно Олімпік перегравав нас в багатьох компонентах. І якась нервозність чи що, ну може завтра це вияснимо хлопців, тому що це не той футбол, який ми хотіли бачити.
Мгм.
Можна сказати, що це наша найгірша гра в прем'єр-лізі. Але все рівно треба рухатись далі і думати вже за Чорноморець. Є в мене претензії до всієї команди, це ми вияснимо. І, безумовно, треба перегравати суперника, який грає в десятьох. Особливо в другому таймі, коли у нас було більше моментів для того, щоб воно повинно було бути, але все рівно це мало. Це мало, тому що багато було браку, дуже багато технічного браку.
Е, Ваш колега е, пан Роман скаржився на те, що поле було в поганому стані, в'язким. Наскільки ви рахуєте?
А футбольне поле для обидвох команд одинакове. Тому зараз говорити за футбольне поле, що воно в'язке поле. Це весна, звичайно, що поля тільки на п'ятірку це у Львові, в Києві, в Харкові. Тому, звичайно, на поле не можна говорити. Зіграли погано, от і все.
Дякую. Ваше запитання.
У мене питання, я дивився, е, як ви працювали як тренер у першому таймі. І я весь час чув, що каже, розриви, розриви, російською казали, що розриви, великі розриви, тобто, що не компактно грають вони. І щось вони чули вас, а не робили це. Оце мене здивувало, бо ви такий тренер-лідер. Вони завжди вас і всі ми знаємо, що ви якщо сказали, це ж залізобетон.
Я розумієте, вони побоювались, побоювались чого цих довгих передач за спину, і тому десь страхували себе цим. Ми вже не, не одноразово бачили це, що якщо ми граємо, тобто розривається ця е, компактність, немає компактності, звичайно, тоді більше проблем біля наших воріт виникає.
Угу.
Так воно сьогодні і сталося в першому таймі.
Угу.
В другому таймі ми цього вже не бачили.
Да. Добре, дякую.
Дякую.